Рейтинговим голосуванням журі визначило чотирьох номінантів, дуже різних і дуже таких багатих в своєму стилі представників, таких яскравих. Це Михайло Бриних з надзвичайно провокативними і цікавими роботами, які відображають, на мій погляд, стан сьогоднішнього суспільства, його пошуки, його сумніви, його відношення, відносини з минулим, його відношення до минулого, його позиціонування сьогодніш... в сьогоднішньому часі і якраз якісь спроби відчути своє власне майбутнє. А Володимир Діброва – людина загадка для багатьох українських читачів, тому що фізично його знайти в Україні дуже важко. Він живе вже довгий час за кордоном, але продукує надзвичайно цікаві з українського простору а, а, есеї. Його збірка «Переказки» про, про вічне надзвичайно цікава і потужна. Андрій Портнов, зразок наукової есеїстики, надзвичайно складна, непроста тема, де важко зберегти таку об'єктивність, трикутник пам'яті Росія, Польща, Україна. І він блискуче з нею справляється і дарує нам багато хороших питань з певним дотиком до, до правильного стилю, через який ми можемо відноситись до, до такого типу а, задач. Ну і ще один номінант Тарас Прохасько, він не потребує представлення, його мистецькі есе, такі м'які, інтимні, глибокі, вони заворожують і несуть свої ознаки класики цього жанру в Україні, що, власне, показує, як змінюється цей жанр, як він розвивається, який він багатий. І таке відчуття, що наявність саме такої палітри номінантів і переможців, переможців два, Портнов і Прохасько, якраз говорить про те, що в Україні ми маємо хороший етап розвитку цього жанру.